Середа, шосте листопада, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ворог не припиняє атаки на Нікопольщину. Під ударом опинилася Марганецька громада. У Запоріжжі зросла кількість жертв та постраждалих через вчорашній ворожий удар. І бавовна в Дагестані. Невідомі безпілотники атакували російську флотилію. Детальніше про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розповість моя колега Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Вночі росіяни обстріляли Нікопольщину. Агресор вдарив з ер ес зе ве «Град» по Марганецькій громаді, випустив десять снарядів. Загиблих і постраждалих немає. В інших районах Дніпропетровщини без ворожих ударів. Семеро людей загинули, двадцять п'ять поранені. У Запоріжжі зросла кількість жертв та постраждалих через вчорашній удар ер еф по місту. Ворог атакував два об'єкти інфраструктури, переважна більшість травмованих наразі в лікарнях, троє у важкому стані. Харків. Вчора надвечір росіяни завдали удару безпілотником по Шевченківському району міста. Відомо про двох постраждалих жінок, пошкоджений багатоквартирний будинок, заклад освіти, магазин та автівки.
Попередньо це бойовий дрон, баражуючий боєприпас «Шахед» або ж «Герань» чорного кольору. Фактично це розробка, іранська розробка «Шахед», але, можливо, це саме «Герань», дрон баражуючий, який було виготовлено на території ер еф.
А на Херсонщині окупанти атакували вночі лікарню у Білозерці. Внаслідок двох прильотів вибито шибки в одному з корпусів та технічному приміщенні, понівечено кухню, а також кабінети. Інформації про постраждалих немає. Загалом на ранок українські захисники знищили тридцять вісім Б П Л А. Всього ворог запустив шістдесят три ударні дрони. П П О працювала у дев'яти областях. Також відомо, що росіяни ударили по Одещині двома керованими авіаційними ракетами. Про наслідки поки інформації немає. А от про що точно відомо, так це про те, що невідомі безпілотники вперше долетіли до Дагестану та атакували морський порт в Каспійську. Там базується ворожа флотилія, включно з морською піхотою. Раніше вона завдавала ракетних ударів по Україні, а сто сімдесят сьомий полк морської піхоти брав участь у боях в Херсонській і Запорізькій областях. Після вибухів жителі Каспійська опублікували відео з прильотом. На цю мить, Катю, в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Тобі слово.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Людей витягували з авто надзвичайника. Кривава автотроща у Кам'янському. Там внаслідок аварії постраждали п'ятеро. Попередньо відомо, дорогу не поділили Volkswagen Golf та ВАЗ. Від шаленого удару дві автівки геть розтрощені. Пасажири та водії опинилися затиснутими всередині понівеченого транспорту. Всіх ушпиталили. Попередньо відомо, водій ВАЗу у важкому стані. Що стало справжньою причиною Д Т П, з'ясовуватимуть слідчі. В поліції вже відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Розікрали понад п'ять мільйонів на облаштуванні дитячих майданчиків. Правоохоронці викрили на оборудках посадовців Дніпровської міськради та підрядників. Останні мали облаштувати гумове покриття, відновити бетонування та елементи мощення на дитмайданчиках. Натомість завищили суми у договорах, а якість робіт не відповідала заявленій. Втім, чиновники підписали завідомо неправдиві акти виконаних робіт та перерахували кошти із бюджету. Нині шістьом фігурантам вже оголосили про підозру. Дім тріщить по швах буквально. Мешканці дев'ятиповерхівки у Кам'янському бояться за свої квартири та навіть життя. Усе, кажуть, через початок ремонтних робіт у супермаркеті на першому поверсі. Твердять, стіни будинку просто не витримують таких навантажень. Хто компенсує збитки та незручності, чи законні такі роботи і чи є загроза для людей? Репортаж нашої Анастасії Шуляк.
Вони почали е, прибирати перестінки в цьому магазині. У нас пішли по будинку великі тріщини. Вони нам просто не дають життя з цими децибелами.
Тетяна показує ремонт супермаркету на першому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Мальовничій. Твердить, разом із сусідами вже три місяці не можуть спокійно жити.
Наш дом підпригує і стає на місце. Але ж в мене одне питання. Поки достроїться цей магазин, то рухне і дом, і магазину не буде.
Через ремонтні роботи, каже жінка, їхній будинок почав буквально розсипатися.
Це пішла тріщина після руйнування стін у магазині. Цієї тріщини не було. Комісія сказала, що це стара, але ж її не було. Ми, як мешканці дому, ми знаємо, що у нас в домі происходило. Дивіться, ось бугорки які, попіднімався кафель.
Тріщинами йде не лише під'їзд, руйнування жителі помітили і у квартирах. Постраждали щонайменше шість осель. І це тільки ті, де власники помітили пошкодження.
Він ось вже шевелиться, дивіться. Чуєте? Він шевелиться, він буде осипатися. Він зійшов, все, він буде осипатися. Це вся оця стіна і продовжується на балконі сусідів.
Оцих тріщин в мене не було. Вони це свіжі тріщини, які тільки з'явилися. Цей кафель почав складатися і відпадати. І я не знаю, чому це відбувається. Може, сідає дом із-за тих вібрацій, які коли падали стіни, перестінки в магазині.
А ремонтні роботи на першому поверсі не тільки руйнують їхні квартири, через шалений гуркіт протягом цілого дня люди буквально втратили спокій.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний. Ми не чуємо один одного в сім'ї, ми не можемо розмовляти.
Завезли е, ну, ба- техніку дуже потужну. Вони зсилаються на те, що вони виконують свої роботи в е, робочий час.
Перебудова почалася в липні, розповідають місцеві. За майже чотири місяці жодних пояснень від представників супермаркету жителі так і не дочекалися.
Нам ніхто не представляється по формі, ніхто не називає свого прізвища, ім'я та по батькові. Нам дають якісь номери телефонів, і ми вимушені спілкуватися. Я сантехнік Віталік, я прораб Руслан.
Несущі стіни, які е, піддержують все здання, ми не нарушаємо.
Це той самий виконроб Руслан, від камер не ховається, але коментує ситуацію дуже обережно.
Все согласовано було і е, проти закону нічого такого. Все документально зафіксовано, проект е, написаний. У мене є е, документи, але я не обов'язаний вам показувати. Все через юриста.
Довго чекати відповіді від юриста нашій знімальній групі не довелося, проте більше інформації ми не отримали.
Там всі документи, ну я не знаю, які там, що передавали кому. Ну, мені важко з вами на цю тему балакати.
Про конфлікт на вулиці Мальовничій у міськраді Кам'янського знають, запевняють, все під контролем, а мешканцям треба просто перечекати.
Комісіонно обстежили добробут зі своїми інженерами. На даний час в будинку деформації немає. Несучих конструкцій не пошкоджено. Тріщин ніде на несучих конструкціях будівлі немає. Кроме шуму, шуму, там більш глобального нічого не происходит.
Щодо тріщин у квартирах, то в міськраді кажуть, не можуть підтвердити чи спростувати, що це результат саме будівельних робіт. Єдиний вихід для обурених жителів, говорять незалежні юристи, замовити експертизу, що встановить причинно-наслідковий зв'язок, а далі звернення до суду.
Потрібно зафіксувати факт ведення ремонтних робіт. Це можуть бути відеозаписи, показання свідків, відповіді місцевої влади, що дійсно там якісь роботи проводяться. З цими документами і з висновком експерта звернутися до суду.
Проте усе це лише за власний рахунок обурених мешканців, які і бояться за свій будинок. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Поскаржитися на роботу Т Ц К, а також отримати інформацію про свої права та обов'язки під час мобілізації. Сухопутні війська запустили гарячу лінію. Тепер громадяни можуть як проконсультуватися із фахівцями, так і повідомити про випадки протиправних дій з боку працівників терцентрів комплектування. Звернутися до кол-центру можна за номерами, що на ваших екранах. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.